Прекрасний день, аби звільнити пару сотень кілометрів окупованих територій. Ну і замінити ЦПГ на отому моторі. То є в нас Сузукі Летс 3 з бідою от такою. Було би замінити ЦПГ, в принципі, не складно, але є одне але. От такі о. Десь там у нас загубився наш кусок сепаратора. І для того, аби його звідтам дістати, нам прийдеться мотор повністю розібрати. Так що підписуйтеся на той канал, якщо вам цікавий такий контент. А я погнав займатися тою чудовою справою.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Все навісне наше ми вже поскидували тако гарнесенько. От, слідуюча фаза у нас іде, знімаємо сальнички наші, знімаємо все лишнє і будемо розбирати наш мотор на дві половинки. Так що підписуйтеся на той канал, а я поскакав. Дійшли до самого цікавого. Саме цікаве, то у нас є викручування отих болтів. Сузукі вони йдуть отакі во під викрутку. І то печально. Не знаю, чому вони так зробили, але так зробили. В Хонді йде нормальний болт, а в Сузукі отакі во. І тут ви зіткнетесь з тим, що без такої от відбійної викрутки вам тут нічого гарного не світить. Ви позлизуєте хіба болти, і все на тому закінчиться. Де взяти таку викрутку і ще купу файного інструменту, я лишаю посилання в описі під тим відео. А сам погнав розкручувати ту чудо-юдо і колоти далі наш мотор. Розкололи ми наш моторчик, отак то все діло виглядає. Підшипнички у нас під заміну не йдуть. Ну, я би поміняв, але я не власник, не мені вирішувати. Значить, вимиваємо звідти пісочок і все, що там може бути лишнього. І збираємо то все діло докупи, і буде нам щастя.
Ось такі картерки в нас вийшли, ми їх відмили, відчистили, продули, все як має бути. Піску, обломків тепер там точно нічого такого нема. Значить, почнемо ми з тої половинки, її будемо гріти на гарячу, будемо ставити коліно, а в цю будемо на холодну з екзотичним інструментом. Так що підписуйтеся, аби не пропустити то. А я, як то кажеться, харе трандіти, пора робити. Так, ну з першою половинкою, в принципі, все просто. Нагріли, хвилинки 2-3 потримали, ставили, все супер. З холодною частинкою тут буде чуть-чуть складніше, бо затягувати ми будемо за допомогою нашого варіатора і набору шайбочок. Головне в тому питанні підготуватися вчасно, подивитися, все примірятися, щоб вам все підійшло, все стало і всього хватило. Бо класти ми будемо на герметик, а герметик, так як буде тонкий слой, він дуже швидко сохне. От. Тому часу у вас буде мало, підготуйте собі направляючки, шайбочки, щоб то все вставити і швиденько можна було то все стягувати. Так що, ну, в мене, в принципі, все готово, тому зараз капаємо ще сюди трошки маселка, бо на маселко легше піде. Ну і будемо стягувати наші половинки, подивимося, що в нас з того всього вийде. Так, ну що, склеїли ми наш мотор. Не знаю, чи всі так люблять на герметик то все робити. От, то все крутиться, все прекрасно. Герметик то зло. Купляйте прокладку, ставте і не будете паритися, бо то, що піджимає час, я і болт загубив, і коротше, йой-йой-йой. І машину треба було відігнати, так що кидайте прокладку і горя не будете знати, вона фігню стоїть. От, але схема робоча, за допомогою, правда, варіатору потім вже нічого не поможе, але він вже і так старий був. От, має виробку. З допомогою варіатора і пари шайбочок на холодну тягнеться мотор на раз-два. Так що користуйтеся, якщо кому треба, а я погнав збирати то все далі.
Що, понакидували ми наше навісне на мотор, мотор склепали. Та тепер кидаємо то все на скутер і будемо дивитися, що у нас з того всього вийшло. Так що підписуйтеся на той канал, би не пропустити. Ставте лайкосик. Ну і пишіть в коментарях, вийде чи не вийде. Хто що думає. Вроді все на місці, все попідкидували, все підключили. Фух, так, будемо пробувати заводити ту штуку, подивимося, що у нас з того всього вийде. Схрестили пальці, поставили лайкосик і дивимося. Так, ну що, трохи підстроїти карбюратор. А так у нас все вийшло. Так що закидуємо ту всю штуку і поїхали обкатувати нашого коника.
Заміна нашого ЦПГ пройшла успішно. Звісно, якби не треба було скидувати мотор, було б трохи легше, але би не було стільки корисної інформації. Так що, якщо вам був цікавий той контент, то не забудьте ляпнути лайкосик, підписатися на той канал. Ну і ще не забудьте донатити на ЗСУ, бо самі ви знаєте, що би з нами було, якби не ті пацани. На тій чудовій ноті я з вами прощаюся. Ну і до зустрічі в слідуючій серії. Всім пока!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.